Віднедавна Ніжинський ЦНАП почав надавати послуги з отримання паспортів. А це не лише зручно, але й швидко. Сьогодні ніжинка пані Марія завітала до ЦНАПу, щоб замовити закордонний паспорт для себе та донечки.
Сервісом дуже задоволена. Все швидко, все так, як надо.
Тут закордонний паспорт пані Марії обіцяють виготовити уже за сім робочих днів.
Наш відділ почав функціонувати з січ- січня цього року. Ми оформлюємо біометричні документи, внутрішній паспорт, ай ді-картку та закордонні паспорти, обмін і видачу. У нас завжди попит на ці послуги і завжди черги, тому ця послуга користується популярністю. З початку року ми вже видали майже півтисячі документів. Приблизно сімдесят відсотків від виданих паспортів займають закордонні паспорти, це найбільш популярні. Ну і також внутрішні паспорти.
Сьогодні роботу відділу оформлення біометричних документів особисто інспектує очільник Ніжина Олександр Кодола. Бо власне відкриття відділу і стало можливим завдяки тісній співпраці з Ніжинською міською радою.
З початку цього року наш центр надання адмінпослуг запропонував нові послуги для мешканців нашої громади. Це оформлення нових паспортів перше, заміна старих паспортів і видача закордонних паспортів. Це є на сьогодні найпопулярнішою послугою. З початку року близько п'ятисот таких послуг було надано мешканцям нашого міста, і тому наша команда працює над тим, щоб розширяти нові послуги, нові сервіси для мешканців нашого міста, для мешканців всієї нашої Чернігівщини. І я вважаю, що це дуже правильний шлях, тому що дійсно отримати, наприклад, новий закордонний паспорт стало набагато легше.
Тут прийом громадян ведеться за попереднім записом. Записатись на прийом можна як під час візиту до ЦНАПу, так і за телефоном. Уже найближчим часом планується підключення електронної черги, що зробить запис ще більш зручним для відвідувачів.